Прошу сідати. Да? А?
Да, є.
Є. Судовий розгляд продовжено. До залу судового засідання прибули.
До зали судового засідання прибули прокурор Остапенко, потерпілий Гагарський,
Потерпіла Вишня.
потерпіла Вишня,
Обвинувачений.
обвинувачений Галета.
Секретар вчиться, то, ну, зрозуміло ми, да, ми йому, тому що він новий. Все, да, захисник не прибув.
Захисник не прибув. Відеофіксація здійснюється за допомогою програми Акорд.
Так, в складі суду заміна секретар Владимиров. Так? Так? Відводи секретарю. Прокурор маєте?
Відсутні.
Обвинувачений. Не маєте? Ні. Потерпілий, потерпіла.
Ні.
Не маєте. Так, присаджуйтесь. Захисник ваш, немає його. До 18 липня до канцелярії суду надійшла заява від захисника адвоката Черкавського про відкладення судового розгляду в зв'язку з тим, що він перебуває у щорічній відпустці, і надано наказ до цієї заяви. Він президент адвокатського об'єднання Legal Alliance. Він перебуває у відпустці з 26 липня по 12 серпня 2024 року. Так? Ваша думка, прокурор, щодо можливості проведення судового розгляду за відсутності захисника. Запитати обвинуваченого? Прокурор.
Да, прошу вибачте.
Обвинувачений, ваша думка щодо продовження судового розгляду?
Ні.
Що?
Ну, конечно.
Заперечуєте? Заперечуєте. Прокурор, ваша думка при тому, що обвинувачений заперечує.
Оскільки обвинувачений наполягає на участі захисника, вважаю необхідним відкласти розгляд справи.
Потерпілий Гагарський.
Ваше, щоб висловити свою думку, прошу суд надати мені для ознайомлення швиденько, да, заяву.
Будь ласка.
Я просто тільки що ознайомився.
А ви не ознайомились? Ви вже ознайомлювалися?
Я знаю, да, ну там не було заяви. Я тільки що хотів сказати.
Так ні, чого? От було три, от три, то, що надійшло, що нам потрібно було розглянути.
Ні, тільки що
26 липня ваші дві заяви, скарга і заява. І оце їй було.
коли я знайомився, не було цієї заяви. Ну, може, не принесли, мабуть, матеріали не поклали. Так.
Це таке, не було, так не було, я ж не знаю. Я вам кажу, що є.
Це я до того, що прошу зараз ознайомитися.
Ознайомилися.
Дякую.
Печатки немає, ну то так.
Чого немає?
Моя печатки, да, ну то таке. Суть зрозуміла, ваша честь, враховуючи відсутність захисника і враховуючи те, що обвинувачений наполягає на його все ж таки участі в судовому засіданні, ну і здійснення захисту, вважаю, що судове засідання не може відбутися, повинно бути відкладене. Однак, ваша честь, я прошу все ж таки вирішити інше питання стосовно моїх заяв, скарги і заяви про відвід.
Так, заяви, скарги, ми ж не можемо продовжити судовий розгляд.
Послухайте.
Щас, підожди, щас суд ознайомить усіх сторін.
Послухайте, будь ласка, я ж не закінчив.
Що?
Да. Я розумію, що ми заяву про відвід повинні розглядати лише після того, як її буде направлено прокурору, якому воно заявлено, він може висловити свою думку, інші учасники можуть висловити думку. Я просто хотів сказати про те, що попросити, точніше, суд направити безпосередньо мою скаргу, яку я там подав щодо бездіяльності уповноваженого прокурора обласної прокуратури, відповідно в Дніпропетровську обласну прокуратуру, для того, щоб вони з нею ознайомилися і в наступному судовому засіданні ми могли вирішити це питання. І все, що я хотів сказати.
Потерпілий.
Я підтримую потерпілого думку.
Суд, радячись на місці, ухвалив в зв'язку з неявкою захисника адвоката Черкавського відкласти судовий розгляд. Окрім того, на наступне судове засідання прокурора Остапенка. Прокурор, суд вас попереджає, що в матеріалах кримінального провадження, зареєстровано в канцелярії суду, є заява про відвід прокурора Грицька.
Так, шановний суд.
Грицька.
Зрозуміло. Так.
Якщо він не буде в наступному судовому засіданні, ми повинні її вирішити за вашою участю, за його участю, але відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України суд повинен з'ясувати його думку. Він має висловити, так?
Пояснення, так, я розумію, да.
То, будь ласка, у вас є копія?
Пояснення особи.
Ні, Гагарський, немає?
Немає.
Ваша честь, я коли направляв, думав направити через підсистему електронний суд, однак під системі електронний суд я можу визначити лише юридичну особу прокуратури. Самого прокурора не можу, тому копію я не надав.
Прокурор, будь ласка, сьогодні ви тоді, суд вам можливість надасть, що то, я не знаю, диски якісь долучені ще тут до чого.
Самому прокурору
Я так розумію, що тут ставиться більш питання про його неетичну поведінку, так?
Нет, сейчас идет заседание сейчас заседание проводится.
там ставиться питання щодо наявності ґрунтовних сумнівів неупередженості даного прокурора.
Агресивна, неадекватна. Ну, то, що я побачила, агресивність,
Да, там є і етика.
Я не буду вам онлайн сейчас.
неадекватність і питання в його професійності та
Одну секунду.
В тому числі так.
етичній поведінки після судового засідання, або під час судового, або до судового засідання. І що тут на дискі у вас, Гагарський?
На диску знаходиться відеозапис судового засідання, аудіозапис на там через один день, коли я був в Центральній окружній прокуратурі. Я хочу сказати, що всі ці документи, вони відомі прокурору Грицьку. Він про них знає. Я маю на окрім заяви про відвід. Додатки вони йому відомі.
Тоді, прокурор Остапенко, будь ласка, до наступного судового засідання ви на сьогодні ознайомтесь.
Угу, да.
Особисто, ну, вручіть, якщо у вас є, ну, вручіть або ознайомте прокурора Грицька, він може надати свої пояснення, якщо бажає, якщо не бажає, то
Ви маєте на увазі письмові пояснення для долучення в суді?
або письмове пояснення, або прийти до зали судового засідання разом з вами, надати свої пояснення щодо задоволення або відмови в заяві про відвід, підтверджує, спростовує він обставини ці.
Ага, зрозуміло. Зрозуміло.
Зрозуміло, так?
Да.
Так, це. І прокурор, ви бажаєте, Гагарський, щоб суд надійшла скаргу до прокуратури області?
Так, ваша честь, я поясню, там в своїй скарзі я обґрунтував. Будь ласка, послухайте мене одну хвилину. Моя скарга.
А на яку статтю ви посилаєтеся, будь ласка, Кримінально-процесуального кодексу?
Там все зазначено.
Ні, отут враховуючи викладу, на підставі чого? На яку статтю ви посилаєтеся?
Не повинен посилатися.
Не повинні, зрозуміло.
Я по змісту, ваше, дозвольте, я по змісту зазначив статті, на які я посилаю.
Так, зрозуміло. Ви просите, щоб оцю скаргу суд надіслав прокуратурі області?
Так, можна, та я зачекайте, я хотів би сказати ваше, будь ласка, дозвольте, ну, з приводу моєї скарги.
Хорошо, присаджуйтесь. Про що?
Щодо посилання я не повинен, по тексту там є посилання, в кінці я не повинен вказувати, там багато норм буде, якщо я всі буду перелічувати. О, це перше. По-друге, чому в Дніпропетровську обласну прокуратуру? Тому що дана скарга не стосується ні прав, ні інтересів, ні захисника, ні обвинуваченого, ні прокурора, який безпосередньо здійснює процес.
Вона стосується взагалі...
Так. Так.
Ви не почули моє питання, Гагарський?
Та я зрозумів, почув, я зрозумів, про що ви питаєте.
Про що?
Про суть кримінального провадження взагалі стосується воно суті кримінального провадження.
Ні. Да, про обставини, викладені в обвинувальному акті.
Ні, так, так чи ні?
Воно стосується? Обставини.
Звичайно, так.
Саме Гелети.
Чому це питання лише в галеті.
Саме Гелети.
Є питання, які вирішуються не пов'язані з...
Ні, ми розглядаємо кримінальне провадження в межах Гагарський.
Я заявив, я подав скаргу, ви можете її розглянути.
Ви, Гагарський, ви перебиваєте мене як головуючу.
Все. Так.
Це неодноразово було в судовому засіданні, Гагарський.
Це ви мене перебили, я ж не закінчив.
Я у вас питаю, ці обставини, викладені в скаргі, вони стосуються обставин, викладених в обвинувальному акті, час та місце скоєння кримінального правопорушення, в якому обвинувачується Гелета у нас?
Вони стосуються суті кримінального провадження і підтримання публічного обвинувачення в суді.
Стосуються обставин.
Я відповів.
Обставин стосуються, зрозуміло.
Ви інше мене спитали, я вам сказав наступне.
Прокурор, будь ласка, до наступного судового засідання теж, якщо Гагарський просить, він як заявник, суд скерує копію цієї скарги, копію до прокуратури Дніпропетровської області, прокурору саме Дніпропетровської області,
Там уповноваженому прокурору, це керівник обласної прокуратури,
керівнику, уповноваженому керівнику Дніпропетровської обласної прокуратури.
його першому заступникам, заступникам чи заступникам. Вони будь-хто, вони є прокурорами зі спеціальним статусом і наділені повноваженнями.
Ну, або, розумієте, ми направляємо керівнику, а там вже розподіляється повноваження.
Або тому що в 36-й зазначені ці особи. Хто з них захоче, мені байдуже, все одно.
Або. Керівнику прокуратури, а ви, будь ласка, прокурор, наступного судового засідання ознайомтеся з обставинами, щоб ви могли...
Ну, я вважаю, да, я ознайомлюся, але я так розумію, це питання буде вирішено в наступному вже судовому засіданні.
Так, да, за участю усіх сторін кримінального провадження, да. Це судовий розгляд передбачає.
Зрозуміло.
Судовий розгляд кримінального провадження за участю захисника, обвинуваченого, щоб всі ознайомилися, думку всіх осіб ми повинні висловити.
Зрозуміло.
Ваша Ні, не повинні, оскільки це не стосується їх безпосередньо прав та інтересів.
Підождіть, ви питаєте, Гагарський, суд розглядає кримінальне провадження в межах обвинувального акту.
Я думку, да.
Я у вас запитала, це стосується? Ви зазначили, стосується обставин. А якщо стосується обставин, викладених в обвинувальному акті, то це є, якщо ми будемо розглядати сьогодні скаргу підзахисника, і в подальшому може впливати на порушення прав обвинуваченого.
Ні. Тому що лише клопотання, щодо заявлення клопотань з'ясовується думка інших учасників кримінального провадження.
Ага, ні, зрозуміло.
Однак я можу під час кримінального провадження подавати скарги на рішення.
Агарський, Агарський.
Ну, якщо не цікаво, ну добре.
Ви просите скерувати скаргу?
Так, так.
Хорошо. Суд скерує скаргу, виключить усі сторін, дочекається відповіді від керівника прокуратури Дніпропетровської області, якщо вони забажають викликати. Ви прокурора знайомлені з цією скаргою?
Ні, я не знайомий.
Ні. Прокурор, який приймає участь, ознайомиться, і ми в наступному судовому засіданні вирішимо ці питання. Так, Агарський, ой, Гагарський, звиняйте, Гелета, набирайте телефон своєму захиснику. Він просив узгодити.
Да, перезвоню. Ну, 12,
Він перебуває у відпустці до 12.08. Так.
12 у него все занято.
Ну, дзвони. Так, 12-го за, у мене теж 12-го зайнято.
Сейчас. А на какое число свободно?
Я вам сейчас скажу дату. 15 серпня, 10:30.
Алло, сейчас, подождите. 15 серпня, 10:30. Как у вас? Он занят, красногвардейская комедия. На 10:30. Сейчас, одну минуту.
19 серпня, 10:30.
19 серпня на 10:30. Да.
Погодились?
Да.
Прокурор Агарський.
У котрій годині?
На 10:30, да.
19 серпня, 10 година 30 хвилин.
19 серпня, 10:30.
Призначено в цей день.
Тише, підождіть, не кидайте, що ви.
В цей день призначено заводський суд Дніпродзержинська, тому я можу не встигнути.
А може тоді якраз Грицько і прийде, що ми з ним відвід розглянемо за його участю. Дасть нам пояснення з приводу обставин, яких зазначає потерпілий.
Ну, мабуть,
Я вважаю, що це неправильно, оскільки якщо буде задоволений відвід, прийдеться переносити судове засідання, і він не буде брати участь.
Ну, якщо, ми повинні його розглянути. Ну, так що, прокурор?
Ну, дуже прикро, що ви не чуєте, що я вам кажу. Дуже прикро,
10:30.
Ну, він висловить свою думку.
Я зрозумів, що він висловив.
Ви ставите про його неетичну поведінку питання, та, мабуть, лише він може зазначити, що було.
Не лише, якщо він бажає це зробити.
Якщо бажає, да, може забажає. Ну що, прокурор?
Ну, я можу попросити когось в групі, або, можливо, і у мене вийде.
Ставимо, хорошо.
Давайте тоді 10:30.
19 серпня, 10:30. Кажи.
Так, все, 19 серпня, 10:30. Ага.